Офшорний скандал навколо президента Петра Порошенка та низки інших українських чиновників, що розгорівся у квітні цього року, спричинив неабияку дискусію. Народні депутати, які нині називають себе опозицією до влади, навіть вимагали створити тимчасову слідчу комісію, аби розслідувати офшори президента. Чи не найгучніше з трибуни парламенту про це заявляли обранці з Радикальної партії та її лідер Олег Ляшко. Та виявилося, що попри публічну неприязнь до офшорів, радикали і самі користуються закордонними юрисдикціями. Яку вигоду з офшорів виловив депутат Сергій Рибалка, якого називають одним із основних спонсорів Радикальної партії Ляшка? Розслідування Анастасії Іванцової.
Ви заходите до магазину за насінням або чіпсами. Ваш погляд зупиняється на яскравих обгортках і вибір зроблено. У вас у кошику опиняється пачка снеків. Щойно ви допомогли народному депутату вивести гроші в офшор. Частина ваших коштів опинилася як роялті на Кіпрі. А це уже Верховна Рада. Ось народний депутат Сергій Рибалка. Він представляє у парламенті радикальну партію Олега Ляшка і офіційно називається одним із її спонсорів. У родини Рибалки великий бізнес. Завод у Дніпрі, що виробляє промислові товари для дому, серветки, мило, сміттєві пакети, товари для прибирання. А ще такі впізнавані для українців снеки. Це і горішки, сухарики, соняшникове насіння. Корпорація називається «С-Груп». Голова наглядової ради – брат нардепа Дмитро Рибалка. Снеками в корпорації займається ТОВ «Снек Експорт», власник – батько депутата Віктор Рибалка. Сам нардеп Сергій до обрання у раду офіційно був радником гендиректора з юридичних питань. А в промисловій групі його відкрито називають співзасновником. Лідер радикальної партії Олег Ляшко прямо називав народного депутата Сергія Рибалку спонсором радикалів.
Якщо по прізвищах, Сергій Рибалка. До речі, це національний виробник. От коли ви в магазинах на заправках купуєте сімічки, сімічки, сухарики і так далі, так далі.
Стріла, та? Ні, це не Да, так?
10 тисяч робочих місць створив. Він наш кандидат в депутати, він фінансує нашу виборчу кампанію.
А ось депутати радикальної партії у кулуарах Верховної Ради їдять родинні снеки Рибалки. Частину доходів корпорація родини Рибалки перераховує на кіпрські фірми, бо на них формально оформили фактично усі торгівельні марки компанії, у тому числі до цього доклав руку і сам нардеп.
На сайті Державної служби з інтелектуальної власності будь-хто може подивитися, хто, де та коли зареєстрував торгові марки в Україні. Ми так і зробили. Так нас зацікавили дві торгові марки, під брендом яких випускають популярну лінійку смаженого насіння. Їх заявник, нині народний депутат Сергій Рибалка, у 2006 році зареєстрував їх на кіпрську фірму «Лагріон Лімітед».
Це означає, що спочатку ця фізична особа, заявник, на себе подала заявку, а потім вона уклала договір і передала права на отримання свідоцтва на торговельну марку іншій особі. Тобто фактично і ця особа вже буде приймати роялті від інших осіб.
Щонайменше до 2015 року ця кіпрська фірма збирала роялті за використання бренду «Сємки». І не тільки. Ще близько трьох десятків торгових марок українських снеків завели на цей офшор, а також на декілька інших, споріднених. Загалом же, наприклад, у 2014 році концерн «Рибалок», за нашими даними, відзвітував у податкову, що сплатив щонайменше 25 мільйонів гривень роялті за користування своїми ж брендами. У 2015-му суми менші. Наприклад, кіпрський власник бренду «Лагріон» отримав трохи менше мільйона гривень винагороди, але основний звіт фірма не подавала, тому повні суми не пораховані. В минулому році чи не всі бренди компанії перекинуті на новий офшор «Діанатус Менеджмент Лімітед», споріднений з попередніми. Навіщо ж народному депутату України, який сам має творити економічне благополуччя в державі, як голова профільного комітету Верховної Ради з питань фінансової політики і банківської діяльності, виводити частину доходів з українського бізнесу на Кіпр? Адже заводи рибалок в Україні, основна сировина українська. При цьому кіпрська компанія, на яку завели право власності торгівельних знаків, має вигляд секретарської, тобто такої, яка не веде справжньої діяльності, а тільки акумулює доходи. Компанія Dianatus Management Limited зареєстрована у столиці Кіпру Нікосії у бізнес-центрі Tlais Tower у 301-му офісі. Саме ця адреса засвітилася у базі Offshore Leaks як місце масової реєстрації десятків компаній. А єдина власниця і директор компанії Еліна Крістодулу, професійний засновник таких фірм-прокладок. Тобто про реальну господарську діяльність у цьому випадку найімовірніше не йдеться, і це просто прослідковується.
На Кіпрі можна отримати послуги номінального власника компанії, і для цього укладається договір між номінальним власником і реальним власником на управління цією компанією, і ми його побачити просто не можемо.
Це схоже на типову схему, коли компанії виводять гроші у вигляді роялті за кордон на свій же офшор, звітуючи про це в податкову як про понесені витрати. Це автоматично зменшує прибутки компанії, а отже платити з них податків у бюджет України треба менше.
В даному випадку, можливо, дійсно українська компанія сплачує роялті, винагороду за використання об'єктів права інтелектуальної власності тій, наприклад, кіпрській компанії, і Таким чином, які зменшується податок на прибуток, тому що збільшуються валові витрати, і таким чином кошти йдуть з України в іншу країну.
Фактично Кіпр використовують українські компанії, українські можновладці в першу чергу, навіть там законотворці, депутати, для того, щоб уйти від оподаткування в Україні.
Тож ми вирішили поцікавитись у самого Сергія Рибалки, якими були його мотиви при реєстрації власного винаходу торгової марки на невідому кіперську компанію з ознаками фіктивності. Та на камеру Сергій Рибалка говорити відмовився.
Вы письменно напишите, пожалуйста, мне, какие у вас вопросы по всем торговым маркам, а мы вам письменно ответим.
А мені цікаво просто два моменти.
Большое вам спасибо. А мне тоже.
Чому саме ви вирішили передати їх закордонним фірмам? Чому ви роялті захотіли передавати саме закордонній компанії?
Напишите. Послушайте, деньги, которые получаются за роялти, официально указаны в декларации, уплачены налоги.
У відповіді на наш письмовий запит Сергій Рибалка визнав, що згадані торгові марки йому належали. Втім, зараз про їх долю він не знає.
Справді, ще на початку 2008 року відбулась передача двох торгових марок «Сємки» і «Сємки» у власність іноземної компанії, адже передбачалося їх використання на території Євросоюзу. Але через різні причини, зокрема й через світову економічну кризу, плани роботи в Європі були суттєво відкориговано. Тому, наскільки мені відомо, ці дві торгові марки відтоді більше не використовуються і не мають ані до мене, ані до компанії, до якої має безпосереднє відношення моя родина, жодного стосунку.
Але ж компанія Dianatus Management Limited і надалі єдиний власник як бренду «Сємки», так і ще 39 торгових марок, які зараз в Україні використовує фірма родини Рибалок. Крім того, представником низки торгових марок, зареєстрованих на офшори і пов'язаних з бізнесом Рибалок, у реєстрах зазначений такий собі Хазяїнов Володимир Валерійович. Тобто саме він здійснює всю юридичну підтримку цього питання. Людина з таким же прізвищем, ім'ям та по батькові у 2014-му була представником від Радикальної партії Олега Ляшка в окружній виборчій комісії в Дніпрі. Отже, твердження, що торгові марки, власником яких спочатку офіційно значився Рибалка, а наразі є секретарська компанія з Кіпру, не мають жодного відношення ні до його родини, ні до його політичної діяльності, не зовсім відповідають дійсності. Хоча партія, яку Рибалка представляє у парламенті, публічно виступає категорично проти використання офшорних зон. Нещодавно Радикальна партія навіть блокувала трибуну Верховної Ради з вимогою розслідувати офшори, пов'язані з президентом Порошенком та міністром фінансів Данилюком. Пліч-опліч із Олегом Ляшком на трибуні тоді стояв і Сергій Рибалка.
Коаліція панамських патріотів у цьому парламенті сказала про те, що можна далі грабувати українців, можна не платити податки, можна виводити гроші в офшори. І в Україні, виявляється, немає органу, який може сказати «ні» цій корупційній політиці.
Невже у лідера радикальної партії Ляшка такі подвійні стандарти? Ще нещодавно Олег Ляшко на камери сварив міністра фінансів Олександра Данилюка за зв'язки із кіпрськими компаніями.
Дивіться, а? Шоу, будь ласка.
А ваші офшори?
Я можу піти зараз працювати?
Окей, це шоу Ляшка.
Ви зараз?
Щодо ваших офшорів.
Зараз.
Ваші офшори, чому ви 6 років їх не декларуєте?
Вас. Ви на якому каналі працюєте?
Чому ви 6 років їх не декларуєте?
Що?
Ваші офшори.
Тепер виявляється, що бізнес родини депутата Рибалки, з якого фінансуються радикали, і сам задіює офшорні юрисдикції, направляючи за кордон частину виручки, зібраної з українців. Як зараз стверджує сам Ляшко, про зв'язки з офшорами свого спонсора та соратника він не знав.
Дякую, що ви мені повідомили. Я вважаю, що всі мають платити податки, в тому числі Рибалка в Україні. Крапка.
Ви якось будете проводити з ними профілактичні бесіди з цього приводу?
Розберемось так. Профілактичні бесіди проводити не будемо. Проведемо розслідування і в випадку підтвердження фактів, про які ви говорите, будемо вживати заходів.
Добре.
Всі повинні платити податки в Україні, реєструвати бізнес в Україні, але з іншого боку, ми можемо зрозуміти бізнесменів, які тікають в офшори, тому що влада їм не дає тут працювати. Але ми ніколи не розуміємо тих, хто при владі ховають кошти в офшорах, тому що це корупційні статки, які вони приховують за межами України.
Тож виходить, що народний депутат України Сергій Рибалка, голова важливого економічного комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності, радикальний борець з офшорами та виведенням на них грошей, сам, вочевидь, тестує, як це – виводити гроші за кордон.